Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Сім годин вечора. Я на truck stop і стою збоку. Truck stop повний. Піпець. Бачите, люди купують старі шкільні автобуси, переділують їх в таку пересувну лабораторію маніяка і їздять по штатах, крадуть дівчат. Ну і хлопців так само. Тут є різні вподобання. Ну і роблять з ними в таких автобусах, що вони хочуть. Я хочу вам просто зняти дещо. Тут було моє улюблене місце, і його негодяї заблокували. Не дозволяють більше паркуватися там. А що робити? сім годин вечора ти вже нічого не знайдеш. Дивіться. Всесвіт Марвел. Але чому тут тільки жіночі персонажі? Подивіться, тут різні тьоті. А, ні, вон чоловік, людина-павук, а може то тьотя павук. Бо бачите, ні одного дяді немає. Ну, якщо ти такий фанат різних супертьотів, то чого не зробив таке графіті всередині кабіни? Ось до, я казав за це місце. Бачите, там конуси стоять. Я завжди, як приїжджав, оце було моє улюблене місце. Я ось тут паркувався. І вони дочекалися, поки мене не буде, поставили конуси. Давайте з вами подивимось. Бо тут, ну, вже все, коротше, забито все, да? Давайте з вами подивимося. Вранці, як встанемо, буде тут хтось паркуватись чи ні? Тому що якщо людина приїжджає, в неї закінчується час на драйв, де їй паркуватися? Де ж їй треба ставати спати? І вони ці конуси заберуть, я так думаю, і стануть, переночують тут. Але я не ставав, тому що до мене обов'язково зачекають, поки я засну, і прийдуть тарабанити в будку мені. Ранок ще не настав. Він навіть конуси не забирав, просто собі зупинився і все. Ха-ха, це те, про що я казав. Але вони йому обов'язково почекають, поки він засне, і потім почнуть стукати по будки. Мені коли так роблять, мені хочеться підірватися і не стучати їм по будки. Сразу же, без всяких слів. Це дуже дратує, коли ти спиш, і воно тобі прямо по голові, блін. Вони ще начебто знають, де твоя голова в цей момент знаходиться. О, в нього і спереді всякі там малюночки.
Помився, нагрів їсти. Цей раз я вже нагрів. Тут є аж три мікрохвильовочки. І що ж я буду вечеряти? А ось до що. Картопелька з котлетками. Ахахаха. Приєднуйтесь до мене. Хто зараз в цей момент дивиться і їсть, приємного вам смаку.
Ну і як же без пригод? Обов'язково пригоди. Прокинувся в п'ять ранку, щоб помити трака, там мийка поряд з тракстапом. І щоб не було черги, прийшлося прокинутися дуже рано. Прокинувся в п'ять ранку, заїхав, помив трака. Виїжджаю звідти, тиснув гальма і чую, воно щось пищить, свистить, і трейлер не тормозить. Думаю, що за ерунда? Виїхав уже на дорогу. Але це ж небезпечно, тільки тиснув на тормоза, на гальма, дивлюся на ці датчики повітря, і повітря зникає. Змушений був заїхати на наступний truck stop, там, де є сервіс, це Love's. Зайшов всередину, вже було шість годин, каже, механіки є. Ні, саме їдуть на роботу. Прочекав дві години, зайшов, механіки вже є, я перший в черзі був, механіки вже є, і вже два трака всередині в шапі. Я кажу, ви що, Альоша, блін, ви ж мені мали позвонити, да? Ну, sorry, заїжджаю до в третій shop. Заїхав в третій shop, кажу, послухай, що там з цим повітрям. Він каже, тисни на гальма, тиснув на гальма, вони пішли провіряти цю повітряну систему, а виявляється, там, де під'єднуються повітряні шланги з трака на трейлер, там є такі прокладки в шлангах на з'єднанні. І вони вже познашувалися, і звідти валив, валило повітря. Коли ти тиснеш на гальма, е, повітря під тиском звідти вилітало. А в кабіні цього не чути. Ну немає шансів тебе почути, коли ти тиснеш на гальма, що пускає аж там на трейлері. Це треба дві людини, щоб одна тримала гальма, а друга ходила і слухала, де, де пускає повітря. Ну, вони мені поміняли повністю коннектори, бо ті були ще старі. Вони мені всі коннектори поміняли на нові. Вистояв я там годину.
Заплатив триста сімнадцять доларів, хоча це міг зробити сам, поки стояв на рестарті. Тому що ці коннектори можна купити прямо на truck stop і, і там немає великої роботи поміняти їх. Але, щоб знати, де проблема. Як ти їх знаєш, цю проблему? Ось такі в мене пригоди. Гарного вам всім перегляду, мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!